Всім привіт! Сьогодні у мене буде огляд города після таких сильних дощів. Просто щось страшне. Не пам'ятаю, щоб таке страшне колись було. Завжди ми, знаєте, кличемо дощ, щоб був дощ, щоб не поливати, щоб було легше. А в цьому сезоні вже не знаю, не хочеться того дощу, тому що все портиться і взагалі, ну, такого ще не було. Я розумію, що нам не вгодиш, але так є. Все не так, як треба. Тому запрошую подивитися разом зі мною, що у мене там на городі. Ще деякі дерева подивлюсь, там персик у мене, мабуть, навіть вчора не знаю, не заходила, не дивилася спеціально, тому що там, мабуть, вже і все попадало. Не все зібрала, придивлюсь. Все, друзі, запрошую вас до перегляду. Нарешті зупинилися дощі. Навіть сьогодні, може, хоч і пасмурно дуже, але будемо сподіватися, що вже не буде цих дощів такої кількості. Як ніколи, я такого ще не пам'ятаю, щоб стільки було дощів, щоб оце все не можна навіть було і кабачків зібрати. Збирали по мокрому. Було позавчора лив дощ цілий день, мені довелося зрізати кабачки, тому що інакше, якщо вони такі здоровенні стануть на одному кущу, там один-два буде жапляка здоровенних, все, на цьому кущу поки, ну, може потім і зовсім нічого не бути. І тому треба за цим дивитися. Довелося в дощ, хоча такого не можна робити. А що робити? Помідори теж потрібно передивлятися. Буде, може, завтра чи після обіду сонечко, буду якось це все виправляти, буду дивитися. Листя зазвичай помідорів я зрізаю тільки до 3 годин вечора, ну, до 3 годин дня, щоб не було пасмурно, щоб було сонечко, щоб все загоювалося швидко. Тут наступна ділянка, дрімучий ліс. Все бур'янами позаростало. Ой, петрушка, треба все полоти, коли це полоти, невідомо. Оце базилік я вам показувала. Добре перед дощами встигла його прищепити, тому з ним все в порядку. Морква буду передивлятися, не знаю. Моркву посадила там тут і там ще один рядочок.
Отут вона знаходиться, але тут трошки шовковиця її прикриває. Подивимося, я колись один раз посадила моркву, і у мене виросли отакі круглі, короткі і отак розстроєні. Ну, три отаких кореня. Коротше, такі барабульки якісь то виросли. І я більше ніколи не садила. А в тому році мені дали теж, таке, як і томати, я вам розповідала. Не мені, а всім дали в селі насіння, і там теж була морква, ціла пачка. Це я її посіяла, але вона щось у мене, мабуть, дуже, да, загущено росте. Щось там є, а прополоти нема коли. Не знаю, начебто сантиметра 2 є між, але щось не знаю. Щось морква не подобається. Полола я її, полола. Нема смислу цю моркву. Шкода була ото насіння, так ото і посадила, щоб не викидати. А пачки там дали такі нам цієї моркви, що я вам хочу сказати, це на 20 років. Краще, щоб інше дали, а не це. Ну, подивлюсь. Ну, тут начебто і нічого, помідорчики. А персики, персики, все. Позавчора я вранці все позбирала і там переробила їх, і дивлюсь, стільки дощів, і все попадало. Все валяється, все попадало, коротше. Ну, ще є на дереві, трошки є. Але теж, мабуть, вон, бачите, що робиться. Оце все сьогодні мені потрібно швидко робити, коли це робити невідомо. Тут теж спаржа росте, вже такі переростки є. Небагато, може із-за того, що дощі були, так і тут щось мало. Зараз було багато спаржі стільки. Подивимося, може ще там буде рости. О, де моя петрушка? Теж загубилася. Петрушка, пастернака немає, петрушка є. Цибуля, оці, така цибулька пучками. Не знаю, розповідала вам чи ні, вона росте отакими невеличкими пучками і дуже зручно. Треба було вже її викопати чи курям, щоб на сіянку. Ну, вона ще начебто не падає, можна почекати. Ще не падає. Але зараз збирати не можна, тому що потрібно, щоб земля була суха.
Далі моя козирна полуниця. Дивіться, що з неї все позаростало. Не маю вільного часу. І треба, вуса вже давно було і хотіла відсадити, нема часу. Вчора їздили, закуповувались курям, кролям, собакам, котам там. І тепер оце варимо і пайки робимо, потім буду показувати, як це все, щоб потім більш-менш вільними бути. Шовковиця. Обрізали ми в тому році її, в цьому підрізали, і вона все одно тут розростається так, і все мені тут прикриває. Так, що тут у нас? Пару диньок якихось то є. А от перець в цьому році у мене дуже мало його. Пізно посіяла, дуже пізно я посіяла перець, і він у мене погано розсада зійшла. І тому в цьому році у мене, ну це взагалі купила не такий перець, він зовсім не так виглядає. Насіння було дешеве, і він нічого, начебто і смачний, хрустить, але зовсім інший перчик повинен бути. Оце теж такі невеличкі. От в цьому році маленькі перчики ростуть. Щось з перцями не дуже. Не дуже. А червоних взагалі нема. Червоних нема. Це має, не знаю, це все жовті, всі однакові. Оцей повинен бути червоний. Червоний, але він зелений, не червоний. Не знаю, може позріє. Ось повинно було більше, всі однакові повиростали. Вже так і буде, нехай так. Хоч щось, тому що у мене у знайомої дзвонила на дачі, вона там посадила, кабачків немає, помідори всі повністю до єдиного куща пропали, хоча я бризгала і робила щось. Огірків теж, ну огірків у мене немає теж. Висаджувала одразу в ґрунт насіння, не робила розсаду і дуже жалію, що так. Вони дуже повільно ростуть, незадоволена. Оці дорогі насіння, до дупи ці дорогі насіння. Вони ще гірше ростуть, чим недорогі. Баклажани теж піндюрочки маленькі в цьому році. І ми вже два таких побільше зрізали, з'їли. Але Були більше. Отакі трошки більше, ніж оцей були. Але дивіться, які малесенькі ці баклажанчики ростуть. Більше садити, мабуть, і не буду. Подумаю. І он там кущ. Все. Трошки прикриває шовковиця. Вже захворів, гаплик тому кущу. А тут у мене, ой, оце так, тут начебто повинен бути гіркий перець, дуже смачний. Він не дуже гіркий, а такий середній червоного кольору. Пломін називається. Дуже класний, обалденний перець. З того року тільки два кущика, один бачу, гепнеться, мабуть. Оце тут залишки теж таких доходяг посадила, але наче нічого. Поки що нічого. Так, це наступна полуниця. Ще в тому році мріяла її викосити всю. І нема коли. Не повірите, нема коли викосити. Всі показують на каналах ідеальний город, а я показую ось мій ідеальний город. Не ідеальний город. Так, тут кабачки. Ну, це кабачки внизу дуже давно посіяла, трошки збираємо, але маловато. А ці кущі я відсаджувала від кущів, котрі наверху по 2-3 насінини виросло. Я їх сюди приткнула і хотіла подивитися. Взагалі вони дуже погано дають врожай, ті, що отак відсадиш, але ці потроху маленькими такими потроху є. Тут я позрізала, теж все повідпадало, ідуть дощі. Все. Помідори мої доходяги. От зараз покажу вам. Ось, хочу показати, кому цікаво. Оцей кущ я вже вам показувала. Він ізначально, от я його посадила, і він почав так жухнути, жухнути, жухнути. Він був дуже слабенький. Ото потрібно одразу отаке щастя одразу викидати, тому що нічого, жодного плода. Якщо скрізь трошки щось є, хоча вже хвороба, он, пішли розтріскуватись помідори. І, мабуть, не знаю, поки. Ну, о, все, чорна гніль. Це вже все. Все, це потрібно все видаляти. Да, все похворіло. Не на всіх, там далі наче нічого, тут похворіло. Так ось про цей. Одразу викидати, щоб він не був. От зараз трошки висохне, буду ще раз підрізати другий раз пасинки і підв'язувати, перев'язувати. І оцей кущ вирву, викину його на смітник. І ось останні мої Подивимося, мабуть. Тут же збирала, он, є трошки, вже переріс. Треба підсохне сьогодні, щоб не так хоча б мокро. Начебто сказали, що дощу вже не буде. 4-5 днів. Оце потрібно за цей час все поробити. Огірки – це моя біль. Не можу зрозуміти. Вже в цьому році на шпалеру навіть не робила. Нема огірків. Знайома, та, що бере у мене яйця, я їй сказала, а вона у неї там ціла купа тих огірків. Вона купувала розсаду, якусь то цікаву таку дорогу розсаду. І вона не знає, куди ці огірки дівати. Так вона мені кілограма 4 дала, подарувала. Тут у мене 4 кущика гіркого перця, але вже тут накрутилися на них ці огірки. І тут вже треба виривати. Капець, дивіться, які кущі, лебіди. Тут теж не встигла навіть оговтатись. Мої огірки заросли портулаком. Теж буду збирати, зараз піду зберу цей портулак. Може посмажити. Він дуже смачний. Це бур'ян такий, він такий, як сказала, агресивний, скрізь сіється. Якщо листочок отак відірвався, то він отак раз і вже він росте. Але він дуже корисний, смачний. Можна маринувати, можна засолити, смажити, багато там. Песто можна робити з нього. Ну, хтось, знаєте, незадоволений, що у нього там цілі плантації. Я так намагаюся його виривати, де-ніде він є, ми його поїли і все. Не дуже засмучуюсь. Колись мені знайома, коли тільки ми переїхали сюди, ще я навіть не знала, я ж до цього навіть і в селі ніколи не була в своєму житті. І я там посадила якусь то там, спробувала городину, все. А вона і показала, говорю, а що це за рослинка принесла? Вона все, Наташа, ти що? Це можеш навіть нічого не садити. Це навіть нічого, тому що він у тебе все оце заб'є і марний труд, навіть нічого не сади. Боже, як я злякалася. Бігом цей викошувати, сапати. А потім з роками подивилася і почитала ще, що він не настільки вже й поганий. Деякі навіть його вирощують. І він дуже, коли його маринуєш, засолиш на дорогу, я забулася, як та страва схожа.
Напишу, якщо згадаю, напишу зверху. Ось. То їх продають за сумасшедші бабки, цю страву. Боже мій, забулася я про своїх квочок. Я їх сьогодні ж вранці вони тут гуляли, я їх запустила перевірити, мабуть, вже на яйця мені побігли. Ох, оце так погано з цим планом. Ні, ходять, слава Богу. Поки ходить оця і оця. Це, мабуть, треба ранок подивитися, може, ще й яйця не знесли. І вони оце очікують. Побачать яйцо і знову підуть. На яйця сядуть. Треба пільнувати, одразу їх виганяти за межі вигула. Такі дощі йшли. Зараз, може, знайду відео, покажу. У мене такого ще ніколи не було. Тут все було залито водою, басейни були.
Вчора знімала, дивіться, що робиться. Скрізь багнюка, пройти неможливо.
Оце отаке до самого верху, дивіться, басейн, можна плавати. Там води стоїть, вони підкопали сантиметрів 25 вниз. Прям переливається. Таке у нас перший раз. За всі роки, скільки там і сніг був, і все, що завгодно. І таке перший раз. Цілий басейн.
Це було вчора, невеличка перерва між дощами, а тепер показую сьогоднішній день.
Піду в курник, подивлюсь. Ще рано, не повинна бути цього яйця, тому що побачить, знову усядуться мені. Так. Да. Немає. Ото вони і гуляють хитрі. Як тільки буде яйце, все. А ти мені що тут робиш? Красуня? Що ти мені тут, мокрає? Що, яйце з'їла? Стріскала, мабуть, яйце. А ну зараз я її покладу і подивлюсь. Да. Да, з'їла, мабуть, яйце. Зараз. Да, з'їла мені яйце. Да. Ось хто мені їсть яйця. Поняла. Зараз це все. Он дзьоб. І навіть отут гребінь весь брудний. Прибирати гніздо доведеться. Мабуть, сама знесла, сама з'їла. Шкода. Шо ко-ко-ко? Шо ко-ко-ко?
Оце все потрібно прибирати з гнізда, тому що вони будуть виходити і викльовувати разом з тирсою, сіною. Отакі місця вони будуть їсти. Гуляй. А оце все потрібно, середину винула і потрібно поміняти гніздо. Міняю все. Ой. Да, коли є такі курочки, котрі вже не дуже молоді, то у них слабенька шкарлупа може бути. Може бути, може не бути. І вони знають і приходять, і є такі у мене баришні, ну взагалі щось в цьому році як ніколи. І оце мені роблять. Добре, зараз покладу сіно і тирсу. Так, все, яйце поміняла. Ой, яке яйце? Поміняла гніздо. Все, там на мене тирси трошки і сіно. Все, закриваю, тому що... Що ти тут чергуєш? Нема доїдати. Нема. Оце коли старенькі, я ж вам тільки що говорила, є такі вже, у них шкарлупка погана. Ну, як старенькі? Це не така і старенька. Це і 3,5, 3 роки цій курочки. Вона не така старенька ще у нас. Ну і що ти туди лізеш? Чи ти не своє яйце злопала? Чи мрієш доїдати? М? Що не своє злопала, да?
Коли різного віку кури, роботи вони мені додають, чесно кажучи. Не знаю, як у кого, може хтось не звертає увагу. А я так намагаюсь передивлятися. Ну, вже одне яйце сьогодні є, котре з'їли. А хтось розповідає, нема яєць, нема мало яєць. Вони непогано їх тріскають, ці кури, ці яйця. Все, побігла, тому що роботи багато, потрібно в городі стільки всього зробити. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, що ви недаремно провели зі мною свій час. Всім пока-пока.